І так, кого ви бачите? Це скарб. Це команда KAVA. Зараз ми в Сокільниках на об'їзній дорозі. У нас є от така будівля Арт-Енерго. Так, ми піднялись на третій поверх і заходимо. От начальник у нас вийшов. Дай Боже. Андрій у нас інструктор на авіатренажері, і він мегабог по парапланах Львівської області. А от наш тренажер.
Всі ми в дитинстві мріяли літати, спостерігаючи за птахами та літаками. Комусь це далось уві сні, а комусь наяву. До повномасштабного вторгнення багато хто з кава-банди встиг політати на аеродромі Цунів. Але поки українці працюють на перемогу в ролі пілота, можна реалізувати себе на авіасимуляторі, який дає можливість політати в будь-якій точці світу. Ти ж знаєш, що вдячні люди отримують більше від життя, тому чекаємо на твою підписку та палець вверх до цього відео. У влозі ми онлайн будемо літати в рідному місті Лева, а офлайн ми знаходимось на об'їзній дорозі Львова в районі Сокільників. Рекомендую мінімум брати годину, а краще 3, щоб зрозуміти всі деталі польоту і вирішити, чи варто йти на професійне навчання в майбутньому. Наприкінці нашої онлайн-авіапригоди ми посадимо літак на аеродромі Цунів, за яким сумуємо, коли точно повернемось після перемоги. Далі буде серія репортажної зйомки нашого онлайн-польоту з дбайливим роз'ясненням інструктора-пілота Андрія, щоб краще передати атмосферу вражень.
У нас працює вже руль висоти, бачите? І коли ми тягнемо штурвал на себе, руль висоти піднімається, і ми починаємо летіти вгору. І коли нам треба ніс опустити, ми штовхаємо штурвал від себе. Пробуй. Бачите, руль висоти у нас. І літак опускається вниз. Окей? От. І тепер нам літак треба повернути. Всі знаєте, що коли літак повертає, він нахиляється і повертає. Тобто він може повертати так, але, наприклад, цього літака такий радіус розвороту буде десь 40 км, напевно. Тому його треба нахилити і повертати. Щоб нахилити, ми просто нахиляємо штурвал в бік. У нас вже відхиляються елерони. Бачите? Ну, вводимо його в якийсь режим. І забираємо парковочні тормоза. І якщо ми додаємо газ, у нас збільшується потужність двигуна, збільшуються оберти гвинта, і наш літак починає рухатися.
Тобто цей симулятор фактично повністю відтворює то, як відбувається в настоящому літаку.
Повністю. 100%. Тобто зараз краще, ніж Microsoft Flight Simulator, в світі немає нічого.
Тобто всі симулятори, вся візуальна оця картинка, все працює на Flight Simulator.
І даний літачок.
Колись був X-Plane, але він вмирає і, напевно, таки вже вмре. Там все планета. Добре, так, тут все планета.
І там все планета.
Плюс ми оце, наприклад, ми зараз в аеропорту Львів стоїмо, і ми додатково докуповуємо модулі, що ми платимо гроші за те, що якісь люди моделюють детально кожне там віконечко. То Львів змодельований дуже. До речі, це львівський чувак робив. Потім в нього купили це і.
Ти, Іра, можеш зараз до хати залетіти, а не заїхати.
До речі, так, можу.
До речі, я там живу неподалік.
Та, можеш прямо в вікно залетіти.
Добре, і от у нас ручка, якою ми додаємо. Проблема всіх. Перші 3 години ми більше вчимося розподіляти увагу, бо в нас ще купа приладів тут.
А хто краще розподіляє, чоловіки чи жінки увагу?
Не грає, тут не грає ролі, так.
Ой-ой-ой, то така тема.
Ні, ну бо кажуть, що жінки більше можуть робити 8 справ одночасно, а чоловіки краще в просторі орієнтуються.
Ну, я можу точно сказати, що краще виходить в людей, які самі водять машину.
Ага. Вирішили на Наварію залетіти, подивитися, як там наші каяки плавають.
На воду заходимо. Лівіше. Сміливіше, все нормально.
Карти є реалістичними, тому що їх промальовував Google карта і штучний інтелект.
Зупиняєш, досить, досить, забагато. Вертай назад. Ні, так ми
Це відповідно, якщо ти одразу, то ти одразу маєш цей.
От Вікторія трохи неправильно полетіла, і ви можете побачити, таке теж буває.
Досить. Більше ніс не треба задирати.
Так, вже політала Іра.
Ніс не задирай.
І як тобі це було? Сподобалось?
Вирівняй горизонт.
Та дуже дуже класно. Я рекомендую, класний досвід.
Маруся, що тебе замкнута поза, руки сховала? Молодець.
Класно було, хочу ще.
Правильно.
Зроби лівіше.
Так, друзі, ми пролітаємо біля арени Львів. На каяках ми вже були.
Отак і давай. Тепер ніс від себе, ручку від себе.
Так що хто хоче стрибнути
Так що ви не коли ти получаєш пілотське посвідчення, тобі пишуть мінімуми, дальність і висота кромки. І ти кожен там 3 роки той мінімум і собі зменшуєш. Тобто пілот може мати допуск на таку посадку або не може. Переважно початківці не можуть. А в аеропорт, де є система ILS, там ти можеш сісти там Франківськ, Львів, Стрий.
на такому маленькому літачку, да?
Ну, це повноцінний трьохканальний автопілот. Літачок маленький, а на, грубо кажучи, автопілот як у Боїнга. Ну, функції ті самі виконують. А чого ти так низько? То ти цілився в коричневе. А мав сідати в це зелене. От тобі Цуньо зліва, бачиш?
Звідси, да?
От тут ти можеш. Справляєш. Бач, який Цуньо. У нас є з Русланом ідея намалювати Цуньо так, як він є. Зробити в 3D-шку.